Привіт, дорогі мої! Хочу поділитися з вами тим, що ми дихаємо, і як воно видно. І як стає очевидно, що є індивідуальний персональний шлях розвитку. І є шлях розвитку, який після цього, після персонального. Можливо, ви вже наситилися, приситилися оцим персональним, цим егоїстичним шляхом, який і полягає в тому, щоб відокремитися, щоб сказати, я особистість, я особлива, особливий, я уособлений, я відокремлений, я відділений, відрізаний. Я є щось таке своє, своєрідне. І це прекрасно. Але це ж не все, це не кінцеве точно. Це якийсь клаптик шляху, якась сходинка, ланцюжок. А, а що далі? А далі ми. І от далі це ми не може відразу бути людство, ми, люди. Це тільки так в голові може бути. І це не може бути отаке кровне, тобто родина, мої батьки, мої діти, брати, сестри. Бо це дано нам тілом, дано нам генетично. Ми з цим не працювали, ми не доклали до цього зусиль. От народилися в цій родині і все, і маємо її, і відчуваємо її як ми, як частину себе. Але якщо ми хочемо піти на новий щабель, хочемо сягнути нового рівня розвитку, то він іде через ми групове. І от в диханні з джерелом ми об'єднуємося, ми дихаємо спільно, ми дихаємо групою, ми дихаємо в одному ритмі, під одну музику, ми пульсуємо однаково. І це дає якусь неймовірну з'єднаність, зовсім інакшу, на іншому рівні. Ми піднімаємося від тіла аж до Творця через сім частин життя, через сім сфер, через сім просторів і часів життя. Піднімаємося вверх. Ми кожного ранку робимо це разом. А, є такий письменник Хуліо Кортасар, який був людиною, яка бачила. І він сказав, що люди винайшли шахи, а Бог джерело винайшов, він назвав це карас. Тобто об'єднання людей, які живуть в різних місцях, в різних странах, в різних тілах. Можливо, хтось дитинка, хтось дорослий.
Але вони всі зв'язані між собою. Зараз є таке поняття, як аватар, що немов би є багато аватарів мене. Але ні, це окремі люди з окремими свідомостями. <laughs> Усвідомлено розуміють, що я це особистість, але всі зв'язані. І ми, ми впливаємо один на одного. І ось цілком можливо, що якась там дитинка, не знаю, в Японії, якийсь там дідусь в Африці, якась там розкішна жінка в Англії. Все це частинки мого я, але це тільки домисли. А тепер свідомий вибір. Я свідомо обираю групу. Я свідомо обираю процес дихання. Я свідомо об'єднуюсь з цією групою. Я свідомо направляю енергію джерела, яка тече крізь мене для насолодження моїх партнерів по групі. І це стає таким, немов би, плейбек. Знаєте, плейбек-театр? Там чотири, п'ять, шість максимум людей, які відіграють емоцію або ситуацію людини з залу. Людина розповідає, от я там, не знаю, втратив дім, або в мене якісь там проблеми. І плейбек-театр йому це відіграє. Кожен окремо, він виглядає окремо, він веде якусь свою лінію, але цілковито складається об'єм вражень і почуттів людини-замовника. І людина бачить себе зі сторони. Це плейбек-театр. Отак ми в групі, вдихаючи, такий плейбек-театр, але відіграємо ми те, що приносить сюди джерело. Ми відіграємо кожного разу тему, з якою ми працюємо. В нас тридцять тем, і кожного дня ми відіграємо разом цю тему. Це дуже важливо, щоб ви зараз зрозуміли, куди вам треба спрямовувати увагу, яким чином ви можете піти на новий рівень вашої свідомості. Не можна весь час бути тут, в індивідуальності. Настає пора, настає період, коли ми маємо об'єднуватись. І спочатку ми об'єднуємося в такій групі. Ви же знаєте це самі, ви ходите в якийсь гурток, чи на танці, чи щось там ви граєте, чи комп'ютери, неважливо. Ви, е, ви працюєте іноді в колективі, але там вже нема такого свідомого наміру насолоджувати. Але, наприклад, якщо ви співаєте в хорі, то ви вже це відчуваєте. Якщо ви, наприклад, приходите на якийсь тренінг, на якийсь процес, де всі відкриті, в якусь містерію, то ви розумієте, що кожен працює на всіх. І треба віддавати, і тоді буде спільне. А потім, коли, наприклад, на моїх містеріях ми сідаємо в коло, я кажу, кожен поділіться, дайте, віддайте.
Покладіть всередину, віддайте, і тоді ми всі зможемо взяти і збагатити одне одного. Ось так. Бачите, ця футболочка? Або пан, або пропав. <laughs> Або ти лишаєшся в індивідуальному, або ти йдеш вже на новий крок. Але все одно підеш, то не або-або. Просто в цьому житті, або в іншому, або через десять, то обери зараз. І якщо ти вже відчуваєш, що ти дізрів, що ти вже дійшла до цього рівня свідомості, то приєднуйся, доєднуйся до нас, доєднуйся до дивотворців і доєднуйся до наступного курсу дихання. Він вже скоро. В тебе є можливість обрати, що для тебе важливіше. Чи ховатись, чи відокремлюватись, закриватись, чи розкритись і насолодити. А інші насолодять тебе. <laughs> Це так красиво. Обирай. Гарного дня.